Ну і у ніч на 8 травня російські війська атакували Україну 55 ракетами різних типів та 21 ударним дроном. Ціллю ракетної атаки стали об'єкти енергетичної інфраструктури. Частина ворожих цілей намагалася вкотре влучити у газове родовище і газосховище, розташоване за 20 кілометрів від Стрия. Отож, про це і не тільки про це. Далі Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Пане Максиме, доброго дня і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отож, власне, якщо ми говоримо безпосередньо за газове родовище і газосховище, власне, не вперше туди летять російські дрони і ракети. Росіяни, власне, минулої зими ударів по газосховищах ми не бачили. А от цієї вже і весни, і зими почастішали, власне, такі удари. На що вони розраховують? Якщо знищать, власне, якщо вдасться розбомбити оце сховище і родовище, ми будемо купувати у них газ?
Ну, я собі зараз не уявляю ситуацію, коли Україна буде купувати газ у Російської Федерації, але це, звісно, значною мірою ускладнить нам енергетичну логістику. Вони завдають ударів систематично по нашій енергетичній інфраструктурі, щоб максимально ускладнити нам життя. І ми поки що цього не так сильно відчуваємо, тому що переживаємо теплу пору року. Але, наприклад, ну, Харківщина вже відчуває зараз із блекаутами, з віяловими відключеннями і так далі. Але, ну, це ще й варто дочекатись того моменту, коли максимально спекотно буде, як завжди зросте використання енергії, кондиціонери, вентилятори і так далі. Тому до цього потрібно бути готовими, що Російська Федерація, ну, як класична терористична держава, намагається тиснути на цивільне населення, створювати дискомфорт для цивільного населення. <coughs> Перепрошую, пробувати створити якісь максимально несприятливі умови для цивільних. І, на жаль, у них поки що є можливість це робити, але от такі удари, насправді, якщо ми говоримо по газовому родовищу, по газовому сховищу, вони можуть спонукати наших партнерів швидше займатися пошуками, доставкою систем протиповітряної оборони, тому що вони також дуже залежні від газових постачань. Якщо, наприклад, Україна опиниться ще на ринку з великою потребою по залученню газу з інших країн, то це буде для них дискомфорт створювати в тому числі.
Ну, власне, дійсно, росіяни вони навіть не приховують про те, що вони ціляться по об'єктах енергетики. Власне, навіть і Путін під час своєї прес-конференції заявляв про те, що ми не били зимою, тому що ми жаліли, а от зараз влучання поновляться, так, намагання знищити українську енергетику поновляться. Взагалі вона вважається як цивільною інфраструктурою і, відповідно, це злочин. І вони, власне, в цьому самі зізнаються. Але ми бачимо про те, що, до прикладу, реакція на атаки українських збройних сил по НПЗ, світ одразу там сказав, що ой, а давайте не будемо, бо це може призвести до того, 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 зокрема Штати. Тут світ мовчить. Якщо трактувати це як злочин, наскільки ну, при тому це з їхніх уст звучить, з уст росіян звучить про те, що ми б'ємо, світ мовчить.
Ну, вони тут вчинили, на жаль, більш продумано. Ми пам'ятаємо, що позаминулий рік ознаменувався якраз, ну, точніше, минулий рік, чи вже позаминулий, як правильно рахувати. Ну, загалом цю зиму ми пережили без значних обстрілів енергетичної інфраструктури, але позаминула зима у нас була з відключеннями, з російськими обстрілами. І це значною мірою привертало увагу Заходу, тому що це як терористичний акт, залишити людей без тепла, без світла в холодну пору року. Україна це дуже правильно медійно подавала, світ звертав на це увагу, тиснув на Російську Федерацію, і тому вони не так сильно обстрілювали цієї зими і перейшли до обстрілів саме в таку більш теплу пору року, тому що на це дійсно не так звертається увага. Що, ну, от, це така тепла пора, і з цього не зробиш, на жаль, таку велику подію, яку можна серйозно і красиво продати нашим партнерам. Але це не означає, що це буде мати менший вплив на нашу енергетичну інфраструктуру, тому що до холодної пори ми можемо підійти з дуже великою кризою в енергетиці. І тому менше звертають на це увагу, тому що Російська Федерація завжди знаходить якісь приводи для відволікання уваги. От у них головний їх аргумент – це ядерний аргумент, і всі зараз наші партнери здебільшого звертають увагу саме на це, що Російська Федерація там знову намагається бряцати ядерною зброєю, тому від таких менш значущих історій увага, на жаль, відволікається.
Як все ж таки привернути увагу, тому що, ну, удари продовжуються, і більше того, під час цих атак страждають цивільні, і вбивства, і поранення, і так далі, і тому подібне. Тобто, не дивлячись на те, що це тепла пора року, все одно наслідки таких катастрофічні, як ви вже безпосередньо сказали, що невідомо, що ми увійдемо у новий опалювальний сезон, в якому стані буде українська енергетична наша система загалом.
От, власне, зараз готується 14-й пакет санкцій. Посли 27 країн-членів Європейського Союзу в середу обговорять пропозицію нового вже 14-го за рахунком пакета санкцій проти Росії, у центрі якого буде обмеження прибутків Москви від постачання скрапленого природного газу. Європейська комісія хоче, щоб країни Європейського Союзу припинили реекспортувати російський скраплений газ. Якщо держави Євросоюзу погодять пропозицію комісії, то це, власне, вперше Європейський Союз виступить проти потужного газового сектору Росії у відповідь на повномасштабне вторгнення в Україну. Пане Максиме, говорити взагалі про шанси, наскільки може бути це успішним і чи можуть прийняти Європейський Союз от такий пакет санкцій?
Ну, нам би дуже цього хотілося. Взагалі, знаєте, це було б достатньо логічним кроком, тому що якщо задуматись про суть, то, по суті, вони надають нам озброєння, макроекономічну підтримку для України на десятки мільярдів доларів. І однією рукою, а іншою рукою надають Російській Федерації десятки мільярдів доларів, купуючи у них енергоносії, або там дозволяючи купувати їхні енергоносії, тим самим дозволяючи Російській Федерації продовжувати цю війну, що в свою чергу змушує їх продовжувати військово-фінансову підтримку України для протистояння цій Російській Федерації. Тобто схоже на Уробороса, змія, який пожирає сам себе, і це, ну, як мінімум, нерозумно. І в стратегічній перспективі це одне з ключових рішень, яке може вплинути і на хід війни в тому числі, тому що, незважаючи на те, що битви виграють солдати, але війни виграють економіки. І поки російська економіка буде життєздатною, на жаль, вона досі є такою, доки війна і може тривати, тому що, ну, з людським ресурсом вони не рахуються, якийсь плюс-мінус паралельний експорт вони налагодили, вони також займаються поставкою до себе і обладнання високотехнологічного і так далі. Але для цього всього що потрібно? Гроші. Якщо Російської Федерації їх не буде, то і воювати в умовах сучасної війни вони не зможуть.
Ну, от якщо аналізувати щодо залежності Європи взагалі від російського газу, наскільки вона зараз залишається великою, тому що, ну, тут варто віддати належне. Деякі країни намагаються робити все, аби зменшити цю залежність, а деякі країни, до прикладу, такі як Угорщина, й далі продовжують і, в принципі, навряд чи вони відмовляться від російського газу.
Ну, тут <coughs> ми підходимо до питання того, що Необхідна деяка реформація, реструктуризація Європейського Союзу, направду. Це те, що може розпочатися якраз з ідеї Макрона. І дійсно, якщо Європа не буде відповідати європейські країни декларованим цінностям, то хто взагалі буде це робити? Насправді, в першу чергу, європейські країни, вони є прикладом того, як цінності формують політику, а не політика цінності. Ну, принаймні, тривалі десятиліття вони виступали таким орієнтиром. І якщо зараз ця ситуація не зміниться, то ну, вони будуть виглядати лицемірними, їм важко буде транслювати ці меседжі на міжнародний загал. Тому я думаю, що найближчим часом це дійсно може відбутись, але тут не обійтись без певного політичного тиску. Якщо дійсно країни-лідери Європейського Союзу не об'єднаються, не візьмуть на себе відповідальність і не почнуть. Ну, з Угорщиною можна працювати, можна на них тиснути. Це вже показала практика і за середньострокову фінансову допомогу для України вони там, ну, не проголосували, але там пішов Орбан каву пити і так далі. Тому це все може спрацювати, але тут потрібно країнам-лідерам брати на себе відповідальність і здійснювати прямий тиск.
Ну, власне, чи дійсно цей 14-й пакет, от якщо його приймуть в такому вигляді, як він є на теперішній час, як це вплине взагалі на Російську Федерацію, чи це вплине на Російську Федерацію, на економіку Російської Федерації, чи, власне, у неї є інші варіанти для експорту, як, наприклад, з нафтою?
Це вплине на Російську Федерацію, якщо він буде дотриманий. Тому що одним, знаєте, як суворість законодавства нівелюється необов'язковістю його виконання. Так само і з санкціями. Насправді і ті пакети, які вже були прийняті, вони б могли здійснити значно сильніший ефект на економіку Російської Федерації, якби було більше контролю за їх виконанням. Тому що ряд країн допомагають обходити Росії санкції, це там і країни, такі як Казахстан, Таджикистан, Туреччина, той же Китай. Якщо посилити Грузія, от там частково Вірменія, але вже зараз менше. Якщо посилити контроль за дотриманням санкцій, то навіть наявні санкції будуть здійснювати більший ефект. І в цьому контексті дуже важлива комунікація з Китаєм.
Якщо дійсно Європі вдасться домовитись на загальновигідних умовах з Сі Цзіньпінем про те, щоб Китай не допомагав такою мірою Росії обходити санкції, там підтримувати економіку, то це буде дійсно мати, ну, колосальне значення.
Ви знаєте, за ці понад 2 роки повномасштабного вторгнення, 10 років війни загалом, ряд пакетів санкцій були прийняті. І я пам'ятаю, як ми всі реагували на перші пакети санкцій. Всі говорили, і світові лідери, про руйнацію економіки України. Зараз риторика змінилася, говорять вже про послаблення економіки Російської Федерації. Взагалі, якщо аналізувати, чи можливо зараз, до прикладу, наскільки вони можуть бути дійсно руйнованими за наслідками оці санкції, чи вони є і що потрібно, аби все ж таки послабити або й зруйнувати російську економіку? Чи можливо це якимось із пакетом санкцій? Чи можливо це за допомогою інших, до прикладу, якихось інструментів впливу, що допоможуть менше обходити Російській Федерації ці санкції? Що потрібно робити? Зосереджуватися на нових пакетах санкцій? Якщо так, то на які сфери? Або якщо зосереджуватися на ті, які є, якими інструментами можна впливати на це?
Впливати Європа і США можуть. Ну, от взяти той же самий Китай, 80% ВВП Китаю залежить від торгівлі з ЄС і США. Оці їхні міфи про внутрішній ринок, про те, як вони там з глобальним півднем, чи ще щось. Понад 80% це торгівля з Європою і США. У Європи і США є інструменти впливу, тому що це, ну, найбільш платоспроможні ринки у світі. Європейський Союз і Сполучені Штати Америки. Демократії демонструють свою ефективність тим, що у них є бабло, багато, дуже багато грошей. Вони, ну, це найбагатші країни. Китай там другий іде ну, за величиною ВВП після Сполучених Штатів Америки, але, ну, там є багато нюансів, які не тільки рівнем ВВП вимірюються. Але разом з тим, ну, такі країни-лідери, як і Франція, Німеччина, ряд інших країн Європейського Союзу, вони мають оцей інструмент, тому що, ну, якщо вони будуть тиснути на країни, а вони мають чим тиснути, тому що тому ж навіть Казахстану, тому Азербайджану, ряду інших країн, їм значно вигідніше торгувати з Європейським Союзом, зі Сполученими Штатами Америки. Там вони мають прозорі правила, там вони мають можливості для інвестування, вони бачать, що там прогрес. І, ну, для цього просто, знаєте, якщо проводити аналогію, Пару днів тому був Великдень, і є така гарна українська традиція битись крашенками. І от хто розбив іншу крашенку, той переміг. І от там є такий секрет: якщо тримати яйце максимально щільно і бити ним, то ти завжди перемагаєш. От, тому, якщо наші партнери будуть знати оцей секрет, завдяки чому можна яйця робити міцними, і будуть не боятись завдавати удару першими, то вони можуть, безперечно, досягнути результату.
Ну от, власне, що не можемо з вами не обговорити. Вчора з'явилася інформація про те, що СБУ заявляє, що викрила 5 агентів ФСБ, які нібито готували вбивство президента України Зеленського. За повідомленнями СБУ затримали 2 полковників управління Держохорони СБУ. Цитує Малюка, це мав бути подарунок Путіну в день інавгурації. У списку потенційних цілей також є і сам керівник СБУ Малюк, також і Кирило Буданов і ряд інших прізвищ. Власне, якщо говорити про отакий от намір, ми знаємо, що це вже не вперше Російська Федерація намагається вбити українське керівництво, так, перших осіб держави. Якби, власне, це, не дай Бог, сталося для Російської Федерації, що це би означало? Чи світ залишив би це безкарним взагалі? І яку можна було б реакцію очікувати від світу? Слова глибокої скорботи?
Ну, перше, Російська Федерація переоцінює значущість втрати, навіть якщо ми говоримо, ну, безперечно, президент є важливою фігурою для України на міжнародній арені, але якби це трапилось, наприклад, в перші місяці або перший рік повномасштабної війни, це б мало колосальний і деморалізуючий, в тому числі, результат. Зараз у нас вже вибудована система, якби навіть це трапилось, то, по-перше, навпаки, світ би активізувався в підтримці України. Це була б дійсно реакція від світу була б колосальною, тому що все-таки, ну, там, якщо б це трапилось, не дай Боже, з президентом, це б значною мірою підсилило підтримку України, і Росія своїми руками сотворила певний символізм і сакральну жертву. Але ну, вони часто діють як країна-бидло, країна-гопники, тому в цьому немає нічого дивного. Справа в тому, що вони дуже часто намагаються досягнути якихось результатів, використовуючи методи, які призводять до прямо протилежних результатів. Ці ж ракетні обстріли, які там нищать енергоінфраструктуру, вони не призводять до того, що люди зневірюються і закликають Російській Федерації здатись. Я скажу так, якби вони не обстрілювали Київ періодично масованими ракетними атаками, то в Києві навпаки більше б людей, ну не то що забули про війну, але б значною мірою розслабились і так далі. Але оці ось періодичні ракетні удари зі сторони Російської Федерації, вони
Зараз будемо відновлювати, власне, зв'язок. Так, є. Пане Максиме, продовжуйте.
так, і тому, ну, якби вони досягли результату, це була б, звісно, велика трагедія, але вона б не призвела до очікуваних наслідків для них, а для нас це призвело до безперечно, до посилення міжнародної підтримки. Разом з тим, потрібно похвалити наші спецслужби, які все-таки розкрили цю операцію. Погано, що взагалі вона дійшла до такої стадії, але добре, що в результаті вона була розкрита і всі причетні були затримані. Це більшою мірою, як на мене, все-таки свідчить про ефективність наших спецслужб. І часто якраз спецслужби дозволяють операціям доходити до певного етапу для того, щоб вистежити повністю мережу, знайти замовників і так далі. Тому це я можу сказати, як відзначити як успіх для наших спецслужб. І сподіваюся, що вони, ну, це і призведе їх в певний тонус. І сподіваюся, що зовсім скоро і від нас будуть тільки не затримання наших там шпигунів людей Російської Федерації. Ми будемо дізнаватись про ефективне виконання таких задач, тому що в нашому випадку якраз ліквідація тих чи інших військових злочинців на Російській Федерації не буде призводити до негативної реакції в нашу сторону, як вже показала практика.
Ну, але от за повідомленнями СБУ, кроти були у державній охороні. Ви знаєте, те, що Російська Федерація своїх агентів розсилає не лише на територію України, особливо на територію України, по всьому світу є. Ми щодня, власне, чи не щодня читаємо інформацію, що в тому управлінні, в тій-то країні є там і там. Взагалі, якщо говорити, повертатися до України, то дійсно, наскільки глибоко в нас досі перебуває оця російська агентура. І невже, власне, їй протидіяти настільки складно?
Ну, іноді для цього достатньо навіть політичної волі, тому що якщо ми говоримо про російську агентуру і кажемо, як вони могли опинитися в державній охороні, а як вони досі сидять в Верховній Раді? Як люди, які є представниками забороненої ОПЗЖ, ну вони там вийшли з партії, неважливо, знаходяться в Верховній Раді зараз. От, наприклад, візьмемо Бойка. Вишки Бойка, які, ну, чому вони називаються вишками Бойка? Ну, це ж, відповідно, на його честь. Це людина, яка їздила разом з Медведчуком, там, час Медведєвим і так далі, на Російську Федерацію, ряд інших політиків, які знаходяться в Верховній Раді від ОПЗЖ. Як так виходить, що вони досі знаходяться там? Тому Чому тут дивуватись, що там в державній охороні зустрічаються агенти Російської Федерації, якщо вони у нас ось. Ось. Це таке риторичне питання.
Ну, ми дякуємо вам, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру, поділилися своїми думками. Отож, Максим Несвітайлов, політолог та експерт-міжнародник.